До слова Валерія Пристайка, кандидата наук з державного управління, головного консультанта відділу воєнної політики безпекових досліджень Національного інституту стратегічних досліджень.
Пані Вінета Кляйна і попередні спікери, і Олексій Гарань якраз фактично в своїх виступах вони і тему стратегічних комунікацій, звісно, піднімали. Бо Олексій, пан Олексій Гарань розказував про, про, проілюстрував бажання наших, так би мовити, громадян щодо вступу і змінення цих настроїв щодо вступу до НАТО. І за великим рахунком, це велика робота суб'єктів, всіх суб'єктів цієї політики вступу, інтеграції України в НАТО якраз є показовою. Що стосується стратегічних комунікацій, то взагалі стратегічні комунікації є комплексним процесом, і метою якого є розробка, просування і поширення необхідних наративів і месенджів організацій задля формування, звертаю вашу увагу, формування і закріплення позитивного іміджу, доведення до опонентів, противників і цільових аудиторій своїх намірів і позицій, основних задач і досягнень. І взагалі це сам, сама, саме, самий такий процес, як стратегічні комунікації, це інструмент, потужний інструмент досягнень своїх цілей, а також ефективний інструмент відбиття атак в інформаційній сфері. І це важливо, це, це, це вкрай важливо якраз в умовах повномасштабної війни, яка вже йде п'ятсот п'ятий день. А взагалі-то, на мою, на мою особисту думку і, і інших фахівців, вона йде, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року вже, вже роки вона йде, багато років. І це якраз а, питання протидії в інформаційній сфері, протидії пропаганді ворожої, це, це важливо і якраз одна із складових нашої, нашої з вами перемоги. В, е, хотів би ще зазначити, що в, в воєнній доктрині України також є е, сформована складові стратегічних комунікацій, вони чітко сформ-, сформовані у воєнній доктрині України. І вони звучать так. Це скоординоване і належне використання комунікативних можливостей держави. Це публічна дипломатія, зв'язків з громадськістю, військових зв'язків із громадськістю, інформаційних, психологічних операцій, заходів, спрямованих на просування цілей держави. Якщо ко-, якщо коротко, то одна із головних цілей нашої держави на сьогоднішньому етапі – це перемога над ворогом. І вчора в черговий раз це показало ночні атаки всю ніч ворожих, ворожих авіаційних, так би мовити, об'єктів. Ворог, ворог продовжує е, наносити нам шкоду, і, е, і в тому числі він її наносить, намагається наносити цю шкоду нам в, в, в сфері засобів масової інформації, комунікації і таке інше. Що стосується е, НАТО, в НАТО є е, е, стратегічний документ, який називається «Політика НАТО зі стратегічних комунікацій». На дан-, на даний час в Україні відсутній комплексний документ, який би, е, який міг би, який би е, загалом е, функціонував би і в, в стратегічних комунікаціях. На жаль, на жаль, такі є, є окремі, які стосуються роботи Національної гвардії України, Міністерства оборони України, Міністерства закордонних справ, але комплексного документу, який необхідний, на мою думку, зараз відсутній. На мою думку, необхідна концепція, яка би викладала би чи зазначала би необхідні, необхідні аспекти цієї діяльності. Що стосується якраз стратегічної комунікації в НАТО, політика НАТО в стратегічних комунікаціях окреслює, що задля ефективності необхідні чіткі визначення, тобто чіткі, так би мовити, маркери цього. Це, по-перше, визначення основних цілей стратегічних комунікацій, напрямків, визначення ключових принципів реалізації стратегічних комунікацій, взаємозв'язку між різними інформаційними складовими. Це, як я вже і зазначав, це публічна дипломатія, зв'язки з громадськістю, військовими зв'язками з громадськістю, І інформаційні та психологічні операції. Наступне. Визначення розподілу ролей та відповідальності суб'єктів комунікації. Чітке визначення, хто чим займається, які, які у кого функції. І це, це в першу чергу робиться для більш функціональної, більш результативної роботи. В документі, який я вже е, зазначав, головний, так би мовити, який є в НАТО, е, він називається «Політика НАТО стратегічних комунікацій». Міститься визначення кожної окремої складової, мета та основні принципи цієї діяльності. Метою реалізації стратегічних комунікацій є три, три, так би мовити, складові, три мети. Перше, це сприяння досягненню успішного проведення операцій. Сприяння досягненню місій та заходів НАТО шляхом інтегрування планування зі стратегічних комунікацій в процес планування на оперативному та політичних рівнях. Тобто інтегрування планів і дій, і намірів комунікацій з оперативними та на політичних рівнях. Друге, друга мета. У тісній і постійній співпраці з держав, державами-членами НАТО забезпечення інформування громадськості, розуміння та підтримки політики, операцій та інших заходів НАТО всіма аудиторіями. Тобто ключовий, ключовий натовський документ щодо стратегічних комунікацій і взагалі НАТО, вона сприймає обов'язковим таким елементом це інформування громадськості. Для того, щоб громадськість, громадяни країн, членів НАТО і громадськість як така, вона розуміла, що робиться, яким чином, для чого і який, який є результ-, бажаний результат і який він є. І це, це знову ж таки е, хотів би повернутися до, згадати виступ е, пана Олексія Гараня, який, який зазначив якраз настрої людей в Україні щодо, щодо вступу України в НАТО. Це обов'язково, якщо громадян, людей, громадян країни не інформувати про стан справ, люди не, не будуть володіти інформацією. Якщо люди не будуть володіти інформацією, вони не зможуть адекватно приймати для себе рішення, визначатися, чи потрібно, чи не потрібно. Якщо потрібно, то на яких умовах і так далі.
І що, і що нам з цього з вами буде? І дуже показовим є в цьому випадку, дуже показовим є результати е, соціологічних досліджень, е, де зазначається, що вісімдесят шість відсотків громадян України вважають обов'язковим чи необхідним вступ України в НАТО. І це за останні, за останні роки це най, найвища цифра, яка зрозуміла, е, вона така, тому що у нас іде з вами війна з ворогом. І люди підсвідомо в першу чергу шукають захисту, крім від захист, захисту від і інших, не тільки від збройних, збройних сил, умовно кажучи, чи суб'єктів сектору безпеки і оборони. І це дуже важливо. Тобто людей обов'язково треба інформувати. І, як ми бачимо в, в, в документах НАТО, це один із, одна із мета реалізації стратегічних комунікацій. І ще хотів би зазначити, що е, в цьому якраз напрямку, в цьому напрямку є важливим е, робота е, держав, державних органів, органів місцевого самоврядування, вас особисто як суб'єктів цієї, цієї, цієї діяльності. І кожен, кожен на своєму, так би мовити, на своєму місці повинен е, проводити цю, цю роботу. Викладачі розказують студентам, ну і так далі, і далі, і далі. Тобто обов'язково треба інформувати, розказувати громадянам. Це якраз і третьою метою є інформування громадськості та розуміння НАТО як невід'ємної частини загальних зусиль з публічної дипломатії. Є такі ще, це не тема сьогоднішньої нашої з вами розмови, але є такий окремий, окремий напрямок, як публіч, публічна дипломатія, який складається з багатьох-багатьох елементів. Це, як, це, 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 як я зазначав у визначенні класичному, це один із елементів складових взагалі стратегічних комунікацій. На рівні з зв'язками з громадськістю, військовими зв'язками з громадськістю і інформаційною та психологічною операцією. Це е, три ключові, три ключові мети стратегічних комунікацій. Е, також е, в НАТО визначаються ключові принципи. Це була мета, ну, там, три елементи, да, мети, мета, складаючася з трьох елементів. І є ще ключові принципи. Їх більше.
Перше – це узгодженість меседжу на всіх рівнях управління. Тобто один меседж, один меседж на всіх, на, на всіх рівнях управління, узгодженість цих дій, щоб вони були однакові. Наступне. Активне включення в інформаційне середовище. Це мається на увазі тут, в першу чергу, включаючи через включення через, так мовити, через соціальні медіа, які оперативними та діють у відповідь. Тобто оперативність інформації, зрозуміло, що це для вас не новина, що зараз інформація – це один із складових, один із ключових принципів – точність та ясність. Тобто меседжі, які е, треба донести до аудиторії, вони повинні бути точні і зрозумілі, зрозумілі для всіх. Більше того, вони, ці меседжі, вони повинні бути зрозумілі для різних категорій громадян, і в тому числі і обов'язково треба враховувати сприйняття цієї, цієї інформації. Для різних категорій вона, вона повинна бути по-різному викладена, але вона повинна бути точна і ясна для сприйняття. Це один із ключових обов'язкових принципів. Наступний принцип – це результативність, яка по можливості повинна бути чітко визначена, виміряна та оцінена. Тобто, що тут мається на увазі, що результатив, результативність вона повинна бути чітко визначена і, і оцінена. Це говорить про першу чергу, що при, під час чи в процесі планування необхідно вже мати обов'язкове розуміння, який буде результат і наскільки він буде точний і зрозумілий, і, і далі які будуть е, наслідки. І це якраз воно корелюється з попереднім принципом точності та ясності. Е, наступний важливий принцип – це комплексність зусиль та максимальне залучення всіх комунікаційних спроможностей НАТО та всіх наявних комунікаційних платформ для поширення необхідних месенджів. Комплексність зусиль. Тобто всі працюють, умовно кажучи, всі, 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 всі ланки, всі складові працюють, працюють на результат, на максимальний, максимально залучаються і вирішують один поставлений, тобто результат, меседж, який повинен бути донесений до категорії.
І е, наступний принцип, останній, е, це мається на увазі, це залучення громадянської думки. Але цікаво, що НАТО це розглядає як за необхідністю. Тобто залучення громадської думки за необхідністю. Тобто вони це виносять за скобки, якщо треба. Особ-, ну, зрозуміло, що якщо це, це відкриті теми для обговорення, то при необхідності можна залучати громадськість. Якщо закриті теми, то зрозуміло, що тут уже інша, е, інша вже, інша вже тема. Цікаво, що в цьому програмному програмі стратегічних комунікацій е, окремо визначено, е, приділено значне, значне місце увагу використанню соціальних медіа в цілях е, стратегічних комунікацій. Їх там декілька, ну, я зупинюсь на, з них там, на пару з них. Цікаво, що там зазначається таким чином: використання соціальних медіа дозволяється всьому персоналу НАТО. Зверніть увагу на е, е, конструкції «дозволяється». Це перше. Другий момент такий. Це е, соціальні медіа можуть використовуватися для обговорення та окреслення професійної та повсякденної діяльності цивільного та військового персоналу НАТО. Можуть використовуватися для обговорення. Тобто дозволяються, можуть. І третій ключовий в даному випадку момент – це е, проте, проте, вибачаюсь, цивільний та військовий персонал НАТО не повинен використовувати соціальні медіа, якщо це порушує оперативну або організаційну безпеку, або загрожує небезпекою будь-якому, розкриває конфіденційне обговорення або компрометує поточні переговори, є коментарем щодо політики Альянсу та держав-членів НАТО, що пов'язані з питанням безпеки, порушує національне законодавство країн. Тобто, зрозуміло, є, є дозвіл і є е, обмеження. Ці обмеження стосуються якраз е, інформації щодо внутрішньої діяльності, обговорення оперативного і таке інше. І ми з вами достатньо часто бачимо в, в пресі і в повідомленнях, знову ж таки, в соціальних медіа про те, що е, є виток конфіденційної інформації з, з по, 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 по тематиці там НАТО, з, з НАТО, так би мовити.
Є, е, викривають е, шпигунів і таке інше, які працюють. Дуже, дуже часто є в пресі повідомлення про те, що через необережні, необережне поводження з інформацією в соціальних медіа є витоки інформації щодо там майбутніх чи якихось завдань, які виконує, виконує НАТО. Таким чином, як ми з вами бачимо, стратегічні комунікації як у нас, як і в НАТО, і в країнах-членів НАТО, вони важливі на етапі якраз роботи і функціонування цих органів, на етапі планування завдань, їх виконання їх і підведення підсумків. Сьогодні говорили про, знову ж таки, про результати саміту, і нам ми чули всі, всі чули, що президент Байден сказав, що ми будемо членами НАТО, і це ні, ні у кого немає сумнівів. Але коли це буде, це вже інша справа. Але е, е, на цій дорозі нам е, треба, зрозуміло, що нам треба е, приймати, приймати всі правила гри, які існують в НАТО, умовно кажучи, спрощуючи, в тому числі якраз і в, е, в роботі з, ну, з стратегічним, стратегічним комунікаційному напрямку. Дякую, дякую за увагу, Володимир Миколайович.
Дякую, пане Валерію. А дозвольте так це саме питання, яке задала пані Вінета мені. Ну, а ви б що хотіли? Якого результату від саміту?
Я, я вам дякую, Володимир Миколайовичу, за запитання. Я, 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 я як і пан Олексій Гарань теж здивувався цьому питанню, я почув я його реакцію. Я теж здивувався з цього питання. Що б я хотів? Ну, якщо, якщо ви дозволите, я би хотів би одну, одним, двома, двома словами. Перше, я хотів би перемоги і нарешті побачити свого сина, якого я не бачу два роки, наприклад. Це перше. А по-друге, я хотів би вступу, вступу в НАТО і е, щоб ми були рівноправними партнерами і учасниками цього надзвичайно важливого процесу для безпеки регіону, безпеки планети. От це от, от, от що б я б хотів би особисто для себе і особисто, особисто для нас всіх.
Зрозуміло, дякую. Тоді наступне питання, тоді яке вже я так, так ставлю пані Вінети. То коли ж у нас буде річна програма дві тисячі двадцять третій?
Річна програма у нас, я не знаю, коли буде. Ми з вами вчора бачились, дякуючи вам знову ж таки за запрошення, і ми це питання з вами обговорювали. Я думаю, що поки ми будемо продовжувати натхненно і працьовито виконувати ту програму, яка у нас відточувати, відточувати виконання поставлених завдань у дві тисячі двадцять першому році.
Тобто через ваш інститут проєктів відповідної програми ще не було?
Е, я не готов вам на це питання зараз відповісти, але я підготуюсь і вам, вам можу доповісти. Але, але наскільки я знаю, наскільки я знаю, цього не було. Ми з вами говорили, я нагадаю нашим е, учасникам, що двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, за добу до початку повномасштабної війни, Кабінет міністрів України прийняв проект річної програми на дві тисячі двадцять другий рік.
Угу.
І він повинен був його передати президенту там на розгляд, на підпис в вигляді указу, випад-, указу президента.
Угу. Угу. Ну, я чому перепитую, бо, в принципі, всі учасники навчання, вони так чи інакше причетні до виконання цієї цивільної складової річної програми, тобто це дві третини його обсягу.
Так. Да, і, і, і хотів би ще е, сказати, що інформація про виконання е, плану дві тисячі двадцять першого року річного, е, він є у відкритому доступі. Ця інформація, вона займає двісті там, щось шістдесят одну сторінку. Із них, із них частина, якраз більша частина з них якраз е, різна, різна цивільна, так би мовити, гуманітарна цивільна складова.
Ну і ого. Ну і хотілося почути вашу думку як експерта, ну, в принципі, це те саме питання, що задавав пані Вінетти. Отже, у нас не було П Д Ч, але була, був інструмент реалізації П Д Ч «Річна національна програма». Тепер у нас нема П Д Ч, бо ми переросли П Д Ч, але у нас є, знову ж таки, та сама річна національна програма як інструмент реалізації П Д Ч. А що змінилося?
Змінилося, змінилося те, що у нас нема П Д Ч, а залиш-, залишилась річна програма, це по-перше. А по-друге, я, на мою особисту думку, е, е, нам все рівно необхідно обов'язково мати документ такий, на мою думку, може не такий і за обсягом е, значний і великий, але обов'язково повинен бути план, який будуть виконувати зацікавлені установи, ну, спрощуючи організації, установи, там, які будуть виконувати, і їх, їх будуть перевіряти домашні завдання. І таким чином ми будемо, на мою думку, просто покроково, поступово йти, йти до нашої спільної мети.
Так хотілося б почути просто домашнє завдання.
Ну, я думаю, що це, це буде пізніше, це буде пізніше. Вони ще, вони ще його не, е, я думаю, ще його не склали для нас. Я так думаю.
Угу.
Всі ч-, всі чекають, всі чекають нашої перемоги, як і ми.
Угу. Е, ясно, зрозум, це все зрозуміло, але хотілося все ж таки е, більшої конкретики щодо...
М-, мати більш, мати, мати більш конкретики, да, да, да.
Да. Добре, дякую, дякую, пане Валерію.